Та й таке. Ось так гарно працюємо, швиденько намотуємо, то все. От. Матінка Божа, яка вона. Жахи. Пилюка з цих ниток несеться вже навіть незважаючи на зволожувач, все одно пилюка просто неймовірна. Такі жахи. Так. Але все одно продовжуємо, бо треба це доробити. Доробити і забути. Ось такого файно. Друзі, приходите на стрім, одразу двічі так по екрану тапнули, вподобаєчку і дивимось далі. Що ви так стісняєтеся? От у нас 17 нині. Не соромтеся, то не боляче. <laughs> Дякую. Дякую, дякую. Так, зараз цю нитку. Це ж хтось морочився, змотував в дві нитки. Мав якусь мету. Навіть незручно це розпускати тепер. Вподобайка для підтримки. Дякую. А це файно, а це дякую вам.
Так. Не можу згадати, скільки я до цих ниток ніяк не могла дістатися, бо як уявляла, скільки часу на це піде, так шкода себе була. Стільки роботи можна встигнути переробити. Станіслав, а можете ще написати цифру від 1 до 25? Там будуть цитати відомих людей українською. Дуже цікаво. Так. Але тепер стільки людей знає, що я оце пообіцяла розпустити ось цей моточок. Тепер мушу це зробити. Ось такого потроху. І розпустимо. Можна буде нормально в'язати.